Друзі, вітаю на каналі. Хочу вам презентувати нашу новиночку, рюкзак на 85 літрів. Це наша нова лінійка, яку ми виготовляємо у трьох кольорах, а саме піксель, чорний і в кольорі мультикам. Трішки по характеристиках, друзі. Модель має бокові кишені закритого типу, спереду нашита система молі, верхній клапан, який регулюється, присутній нагрудний пояс і так далі. Зараз розглянемо трішки детальніше. Рюкзак 85 літрів в кольорі мультикам. Ось так він виглядає. Друзі, вже знизу закріпили карімат. Також є місце для спального мішка. Знизу у нас є ось така додаткова ручка. На нижній частині рюкзака є об'ємна кишеня, а на ній нашита система молі. Трішки вище нашита система молі, ще одна. І ось тут у нас є допоміжна кишенька для дрібничок. Регулятори верхнього клапана, сам верхній клапан ось тут відкривається. Ось так. Мотузка для стягування верхнього клапана, ну а також є фіксатор верхнього клапана. Ось так. Вдягаємо назад. Так, друзі, зараз перейдемо до спинки. Хочу вам дещо продемонструвати. А, так, друзі, зовсім забув. Є ще у нас бокові кишені закритого типу і бокові ось такі стяжки. Так, ззаді у нас на спинці є дві шлейки. Шлейки йдуть усилені поперечною стропою, і є ще одна додаткова стропа, яка йде повздовж цієї шлейки. Також присутній нагрудний пояс, розгрузочний пояс з допоміжною кишенькою, буфери на лопатки, буфер на поясницю. Ось так, давайте я вдягну і продемонструю. У мене зріст 173 і вага 88 кг. Ось так. Вдягаємо, виставляємо все собі по зручності. Нагрудний пояс регулюється не лише по ширині, а й по висоті. Ось так. Все доволі просто і зручно. Так, ну і наш розгрузочний пояс має допоміжну кишеньку для дрібничок.